Як вам всім відомо, сьогодні на військових складах поблизу Балаклія Харківської області сталася надзвичайна ситуація, пов'язана з пожежею та вибухами. Інформація про подію надійшла до нас о 2 годині 56 хвилин. Негайно було організовано заходи щодо реагування. На даний час продовжуються вибухи різної інтенсивності. Першочергово було організовано заходи щодо евакуації населення із частини міста Балаклія та прилеглих сіл Вербівка і Яковенкове. На даний час, за оперативною інформацією, евакуйовано 19 тисяч осіб. Заходи продовжуються. Розгорнуто і функціонує 6 евакуаційних пунктів, через які здійснюється евакуація населення. Для проведення евакуаційних заходів залучено 74 автобуси та 24 карети швидкої допомоги для того, щоб можна було транспортувати осіб з обмеженими можливостями і людей похилого віку, а також надати їм необхідну медичну допомогу, якщо це потрібно. На даний час інформації про загиблих чи поранених внаслідок цієї надзвичайної ситуації до нас не надходило. В зоні ураження тимчасово відключено подавання електроенергії і газу для того, щоб попередити виникнення надзвичайних ситуацій, пожеж в випадку їх розгерметизації і тому подібне. Тимчасово призупинено рух залізничного транспорту по станції Балаклія. В зоні ураження, можливого ураження, заборонено рух автомобільного транспорту. В зоні надзвичайної ситуації зосереджено угрупування сил. Від ДСНС 300 чоловік особового складу, 55 одиниць техніки. Охорону громадського порядку здійснює Національна поліція. В цілому до заходів, за оперативною інформацією, залучено близько 500 осіб і 150 одиниць техніки.
Утримуються на станції Шебелинка два пожежних потяги на випадок їх залучення по необхідності. На місці розгорнуто штаб ліквідації надзвичайної ситуації під керівництвом голови обласної державної адміністрації. На місці працює оперативна група, яку очолює перший заступник голови Державної служби надзвичайних ситуацій Мельчуцький Олег Григорович. На останньому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій прийнято рішення щодо продовження евакуаційних заходів та забезпечення евакуйованого населення всім необхідним.